Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Про Лігу чемпіонів на каналі ми з вами говорили, про Лігу Європи також. Давайте сьогодні поговоримо про Лігу Конференцій. Якщо в двох інших євротурнірах на цьому тижні уже відбуваються другі тури, то от в Лізі конференцій лише перший, лише стартовий. Так, це обумовлено в тому числі тим, що формат трішки відрізняється у Лігі конференцій від двох інших євротурнірів. Перший тур, до речі, двома матчами уже стартував, але в сьогоднішньому відео про результати ми говорити не будемо, а поговоримо про повний склад учасників, тридцять шість колективів, де є команди з Ірландії, Ісландії, Вірменії, навіть клуб з Уельсу, але українських команд, на жаль, нема. Також поговоримо про фаворитів, одним з яких, безумовно, є команда українця Михайла Мудрика, команда Челсі. Ну і, звичайно ж, пари першого туру. Також зауважу, що у Лігі конференцій буде новий чемпіон, оскільки минулорічний грецький Олімпіакос цього року виступає в Лізі Європи. Ну і зауважу, що фінал Ліги конференцій сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять буде в Польщі, в місті Вроцлав, команда з якого грала в кваліфікації, але команда з яка не подолала кваліфікацію. Тим не менше, двом іншим польським клубам таки вдалося пробитися до основного раунду в той чи інший спосіб. Це Ягелонія та Легія з Варшави. Відповідно, вони будуть додатково мотивовані. Не знаю, свідомо чи несвідомо так зробило УЄФА, але от нібито турнір називається Ліга Конференцій, але так і хочеться її назвати Ліга Невдах. Про що говорити, з тридцяти шести команд-учасниць двадцять розпочинали свій шлях в інших євротурнірах, тобто або Ліга Чемпіонів, або Ліга Європи. І там у них не вийшло. Будуть задовільнятися тепер Лігою конференцій. Плюс до того скажу, що жоден з клубів не мав прямої путівки до основного раунду, тобто всім довелося хоча б один раунд кваліфікацій і подолати. Тож давайте знайомитись. Англійський Челсі подолав один раунд кваліфікації Ліги конференцій. Австрійський Ласк також грав лише в одному раунді, але в Лізі Європи. Там не вийшло, відповідно, перебралися до Ліги конференцій. Те саме зробив інший австрійський клуб Рапід, який цілих три раунди бився в Лізі Європи, але результат той самий, лише Ліга конференцій. А от чеська Млада Болеслав грала лише в Лізі конференцій, подолано цілих три раунди кваліфікацій. Бельгійський Серк Брюгге розпочинав свій шлях з Ліги Європи, але опинився в Лізі конференцій, а от інший бельгійський клуб Гент подолав три раунди кваліфікації Ліги конференцій. Італійська Фіорентина пройшла лише один раунд, і той по пенальті, а от шведський Юргорден цілих три раунди. Як подолав кваліфікацію іспанський Бетис, я думаю, ви пам'ятаєте, якщо забули, нагадаю, з загальним рахунком п'ять нуль виграли у криворізького Кривбаса.
Хік – це чемпіон Фінляндії, тобто команда стартувала ще з Ліги чемпіонів. Дуже переконливо три раунди кваліфікації Ліги Конференцій подолала португальська Віторія Гімараєш, шість матчів, шість перемог. А от Апоель – це чемпіон Кіпра. Команда грала два раунди в Лізі чемпіонів, потім грала в Лізі Європи, але врешті-решт опинилася в Лізі Конференцій. Окрім Апоеля, ще два клуби з Кіпру будуть грати в основному раунді – це Омонія та Пафос, справжній бум кіпрського футболу. Омонія подолала три раунди кваліфікації Ліги Конференцій, а от Пафос розпочинав свій шлях ще з Ліги Європи. Датський Копенгаген провів три раунди лише в Лізі Конференцій і, як бачимо, провів успішно. Грецький Панатінаїкос розпочинав свій шлях з Ліги Європи, а от ірландський Шемрок Роверс, який є чемпіоном своєї країни, розпочинав свій шлях відповідно аж з Ліги Чемпіонів. Норвезький Мьольде грав лише в Лізі Європи, бився там цілих три раунди, але, на жаль, до основної сітки того турніру не пройшов, відповідно перебрався до Ліги Конференцій. Як я говорив раніше, в турнірі будуть брати участь дві польські команди – Ягелонія та Легія з Варшави. Ягелонія – це чемпіон Польщі, тобто стартували ще аж з Ліги Чемпіонів, також пограли і в Лізі Європи. А от Легія з Варшави виключно три раунди кваліфікації Ліги Конференцій. Лише один раунд кваліфікації грав шотландський Хартс, але кваліфікації Ліги Європи невдало. Цельє – це чемпіон Словенії, тобто команда починала ще з Ліги Чемпіонів, також пограла і в кваліфікації Ліги Європи, і як наслідок ще й в кваліфікації Ліги Конференцій, де, як бачимо, пробилися до основної сітки. Швейцарський Лугано грав лише в кваліфікації Ліги Чемпіонів та в Лігі Європи, а опинився в основному раунді Ліги Конференцій. А от інший швейцарський клуб Сент-Гален, власне, став тим колективом, який вивів з турніру Шльонськ з Вроцлава, на полі якого буде фінал. Сент-Гален провів три раунди кваліфікації Ліги Конференцій. Буде в основному раунді і команда з Уельсу, це команда New Saints, яка є чемпіоном цієї країни. Тобто стартували вони ще аж з Ліги Чемпіонів, також пограли і в Лізі Європи, і провели один раунд в Лізі Конференцій. Німецький Хайденхайм провів лише один раунд кваліфікації Ліги Конференцій успішно. Як пробилося до основного раунду безпрапорне Динамо Мінськ, ми говорити не будемо. А от Борець Баня Лука – це чемпіон Боснії та Герцеговини, відповідно, стартували ще аж з Ліги Чемпіонів. Натомість, як турецький Башакшехір провів три раунди кваліфікації лише в Лізі Конференцій. Успішно. Те саме зробила і словенська Олімпія з Любляни, в першому з яких, нагадаю, здолала Житомирське Полісся.
Екзотичних команд вистачало, ну а зараз буде ще більше. Північно-ірландський Ларн є чемпіоном своєї країни, тобто стартував ще з Ліги чемпіонів, а опинився в Лізі конференцій. Ідентична ситуація з Вікінгером з Рейк'явіка, який відповідно є чемпіоном Ісландії. А от казахстанська Астана грала лише в Лізі конференцій, подолала цілих три раунди. Петрокуб – це чемпіон Молдови, грав два раунди в кваліфікації Ліги чемпіонів, потім два раунди в кваліфікації Ліги Європи, в підсумку опинився в Лізі конференцій. А от сербська Бачка Топола грала лише один раунд кваліфікації в Лізі Європи, і там з тріском з загальним рахунком один вісім програли ізраїльському Маккабі Тель-Авів. Але тим не менше Бачка Топола буде грати в основному раунді Єврокубка. Ну і справжнім героєм є, звичайно ж, вірменський Ноах. Лише цей колектив подолав цілих чотири раунди кваліфікації, тобто ще з першого стартували ще з початку липня. І одним з супротивників, якого вони здолали, був грецький АЕК. Тому, безумовно, Ноах уже своєрідний чемпіон, але будемо дивитися далі. Перед тим, як перейти до обговорення головних претендентів та фаворитів, кілька слів скажемо, власне, про вірменський Ноах, про його супротивників. Перед цим відмітимо, що на відміну від Ліги чемпіонів та Ліги Європи, в Лізі конференцій кожен клуб проведе лише по шість матчів, щоправда, з шістьмома різними супротивниками. Власне, три вдома та три на виїзді. Тож супротивники Ноаха. В домашніх матчах вірменська команда зіграє проти кіпрського Апоеля, чеської Млади Болеслав та ісландського Вікінгера з Рейк'явіка. В принципі, є де зачепитися за набрані очки. На виїзді буде складніше, тому що там Челсі, там австрійський Рапід та сербська Бачка Топола. Ну а тепер поговоримо про фаворитів. Основним, мабуть, є все ж таки лондонський Челсі. Щоправда, по Челсі є один нюанс – це англійська прем'єр-ліга. Як там в аристократів складатиметься ситуація? Якщо будуть боротися за щось серйозне, скажімо, зона Ліги чемпіонів або якимось дивним чином за чемпіонство, можуть махнути рукою на Лігу конференцій. До речі, один помах рукою вони вже зробили, оскільки на основний раунд не заявлений один з лідерів Палмер. Ну а тепер про супротивників. Отже, в домашніх стінах Челсі буде грати проти Гента, Шемрок Роверс та Ноаха. Хороші шанси на три перемоги, а от на виїзді буде складніше. Німецький Хайденхайм, далека казахстанська Астана та грецький Панатінаїкос. Також хороші шанси, як на мене, у іспанського Бетиса, кривдника криворізького Кривбаса. Навряд чи Бетис буде боротися за чемпіонство в Ла Лізі, тому може сконцентруватися на Єврокубку. В домашніх стінах Ліги конференцій Бетис буде грати проти датського Копенгагена, фінського Хіка та словенського Цельє. На виїзді проти польської Легії з Варшави, чеської Млади Болеслав та молдавського Петрокуба. Я думаю, проблем з виходом до плей-офф не має бути.
Можливо, не стільки фаворитом, як просто командою, за якою буде цікаво поспостерігати, є італійська Фіорентина, яка два сезони поспіль проходить поруч з трофею. Адже пригадуємо, в дві тисячі двадцять третьому році у фіналі грали проти Вестхема і програли, ну а в минулому сезоні грали у фіналі проти Олімпіакоса і також програли. Хто зна, можливо, з третьої спроби таки вийде. У супротивниках у Фіорентини Нью Сейнтс, Сент-Гален, два кіпрські клуби Апоель та Пафос, австрійський Ласк та португальська Вікторія Гімараєш. В основному, я думаю, за рахунок домашніх матчів Фіорентина має виїхати, оскільки в домашніх матчах гратиме проти Нью Сейнтса, Пафоса та Ласка. Ну і скажу чесно, по кваліфікації вразила португальська Вікторія Гімараєш. Шість матчів, шість перемог, різниця забитих та пропущених сімнадцять нуль. Щоправда, то кваліфікація. В основному раунді непрості супротивники у португальського клубу. Фіорентина, Юргорден, Астана, Млада Болеслав, Сент-Гален та Цельє. Не гранди, але тим не менше команди, з якими, як то кажуть, потрібно ще поповозитися. Можливо, якщо пробереться Вікторія Гімараєш до плей-офф, там буде навіть трішки простіше. До речі, Гімараєш уже вчора стартував у першому турі. Домашня гра проти словенського Цельє. Паралельно грали в Туреччині тамтешній Башакшехір та австрійський Рапід. Про результати будемо говорити тоді, коли всі інші матчі першого туру відбудуться. А вони відбудуться сьогодні, аж шістнадцять поєдинків, вісім з яких о дев'ятнадцятій сорок п'ять. А саме: Хайденхайм, Олімпія Любляна, безпрапорне Динамо Мінськ заховалося аж в Азербайджані і там буде грати номінально домашню гру проти шотландського Хартса. Також зіграють Легія Варшава Бетіс, Мьольде Ларн, Ноах Млада Болеслав, Омонія Вікінгур Рейк'явік, Серкбрюгге Сент-Гален, Астана Бачка Топола. Інші вісім поєдинків відбудуться о двадцять другій нуль нуль. Зіграють Борець Баня Лука Панатінаїкос, Копенгаген Ягелонія, Ласк Юргорден, Лугано Хік, Петрокуб Пафос, Фіорентина, скоріш за все, стартоне з домашньої перемоги проти Нью Сейнса, центральна гра, скоріш за все, це Челсі Гент. Ну а в Ірландії зіграють Шемрок Роверс проти Апоеля. Обов'язково про результати будемо говорити в наступних відео, тож, якщо цікаво, не пропустіть. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо по якійсь причині у вас виникне бажання підтримати канал по-особливому, в описі під відео є інформація. На все добре.